Друзі, всім привіт! Привіт з Нідерландів від українців в Нідерландах. Ви на каналі Єлена Холланд п'ять. Сьогодні я вам хочу показати, що ми купляємо в польському магазині «Грошик» в Нідерландах. Ви знаєте, я як з'їжджу в польський магазин «Грошик», то наче побуваю в Україні. По-перше, ну, такі от продукти, вони на вагу продаються, не розфасовані. От, наприклад, філе курине, ви можете подивитися, вісім дев'яносто дев'ять за кілограм. Оцей от пакетик на десять євро, тут кіло сто дванадцять. Ось таке гарне філе куряче, свіженьке. Так само окорочка курячі, бачите, свіженькі, гарненькі. Ціна їх чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Тут на п'ять п'ятнадцять кіло сто сорок шість. Я люблю брати побільше, покладу в морозилочку і потрошку готую. Так, ну, вже залишилась у нас половинка, <laughs> бачите, прям як український пшеничний хліб, тільки менший трошки. Я дуже любила в Україні пшеничний хліб. Наш от, ем, типу батон пшеничний, але він такий сірий, не сильно білий. Я таке більш люблю. Далі такі от ковбаски. Ну, ми ще не коштували цю ковбаску. Ну, от така ціна, бачите, тринадцять сорок дев'ять, якась така копчена ковбаска. Сметанку, ось таку вісімнадцять відсотків я люблю купляти. Ось такий сирочок жирний по чотириста п'ятдесят грам. Не пам'ятаю, скільки він коштує. Сосиски чи сардельки, це Соколов. сімсот грам, шість дев'яносто дев'ять. З молочки ще отаку маслянку ми любимо купляти, такий, наче смачний кефірчик жирненький. А далі консервовані солоні огірочки, дуже красиві і дуже смачні. По-моєму, три п'ятдесят баночка таких огірочків. А що ще купили? От лимончики на пиріг. Мене просили е, пиріг показати, рецепт спекти. От купили вже яблучка, купили лимончики і буду знімати відео, показувати вам яблучний пиріг з лимончиком. От, друзі, такі продукти можна купити в Нідерландах, в польському магазині по таким от цінам. І вони мені, знаєте, нагадують про Україну. І ще хочу дуже подякувати всім, хто хвилювався, де ми пропали, запитували, як наше здоров'я. Дуже ми це цінуємо, дякуємо вам, дякуємо. Ми вже видужуємо потрошку, так що вже вливаємося в звичний ритм життя.
Всім мирного неба, спокою моїм дорогим українцям, гарного настрою і всього самого найкращого. І скорішого миру і перемоги нашій Україні. А ми будемо зараз з вами готувати яблучний пиріг. Кому це цікаво, залишайтеся на каналі. Друзі, на ваше прохання найсмачніший яблучний пиріг з лимончиком. Починаємо! І так, для найсмачнішого яблучного пирога нам потрібно три яйця, сорок п'ять мілілітрів рослинної олії, у мене оливкова, сорок п'ять мілілітрів розтопленого вершкового масла. Я беру два пакетики ванільного цукру, ви беріть скільки вам подобається. п'ятнадцять грамів розпушувача, сік півтора лимона, цедра півтора лимона. Далі нам потрібен буде ще цукор і борошно. Далі нам потрібні будуть ще яблучка порізані кубиками, чотири яблучка і одне яблучко порізане ломтиками для прикрашання пирога. Це робити мені допомагає Нік.
Всім привіт!
Привіт-привіт, Нік! Всі інгредієнти і кількість будуть в опису для цього відео. Ще забула сказати, я трошки-трошки кладу завжди в тісто сіль. Ось таку маленьку щіпку солі. І поки Нік займається яблучками-горішками, ми з вами займемося тістом. Добавляємо дев'яносто мілілітрів цукру. Добавляємо ванільний цукор, я два пакетики додаю, бо це цукор. Добавляємо сюди оливкову олію сорок п'ять мілілітрів. Добавляємо розтоплене вершкове масло сорок п'ять мілілітрів. Добавляємо лимонний сік півтора лимона. І додаємо лимонну цедру з півтора лимончика. І все гарненько перемішуємо. Міксером не треба, можна просто вінчиком все гарненько перемішати.
М-м, аромат іде, лимонний сік, цедра, м-м, смакота. Ось на цьому ситочку є такі позначки, бачите, сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят і повна буде триста сімдесят п'ять. Я беру не зовсім повну, це мені потрібно триста тридцять мілілітрів борошна. Просіємо сюди потрошку, просіємо в наші яйця з іншими інгредієнтами потрошку борошно. Поки Нік чистить нам яблучка і крише горішки, ми будемо робити тісто. Трошки додали і перемішуємо. Нік, як у тебе справи з яблучками, з горішками?
Скоро будуть вже готові.
Прекрасно! У нас конвейер, ми з тобою дуже добре справляємося. Просіюємо те борошно, що залишилось. Інколи я додаю сюди борошно з висівками, ну, щоб було корисніше. Теж це нормально. Пиріг трошки виходить темніший, але це нормально. І висипаємо сюди розпушувач п'ятнадцять грам. Гарненько все перемішуємо. Ось такої густоти у нас виходить тісто. Як же воно пахне лимоном і лимонною цедрою. Просто смакота. Ну от, друзі, далі перемішуємо все лопаткою. Ось таке, друзі, тісто в нас повинно вийти. Ну ось, горішки готові, почищені, порізані на такі менші шматочки. Висипаємо сюди горішки. Яблучка порізані ось такими шматочками дрібненькими. І все гарненько перемішуємо лопаточкою.
Ось такий вигляд має наше тісто. І зараз ми його будемо перекладати в форму для випічки. У мене форма для випічки двадцять три сантиметри. Я застеляю всередину пергамент, а зайве обрізаю ножничками. Ось так я закріпила пергамент, а зайве зараз обріжу ножничками по кругу. Ось так. Ось так виходить такий рюшечок. І я ще змазую пергамент і края трошки рослинною олійкою. Викладаю сюди тісто. Ось, друзі, тісто вже виклала форму, розрівнюю його акуратненько лопаточкою. Розігріваємо духовку до двохсот градусів і ставимо, але випікаємо я в своїй духовці на сто вісімдесят. Хвилин сорок-п'ятдесят випікається, щоб яблучка спеклися всередині, але температуру велику давати не треба, щоб не згорів. двісті сто вісімдесят. Дивіться на свою духовку. А, значить, дивіться, яблук я сюди додала е, навіть забагато, більше, ніж е, потрібно було. Але дуже смачні яблука. Я захотіла, щоб мій пиріг був дуже такий яблучний-яблучний, то я думаю, десь три яблучка або два великі буде достатньо, якщо ви не, не хочете, щоб у вас так було дуже багато яблук. Ну і ось такі от дольки для прикрашання. Нік мені вже порізав, вже я показувала, як я це роблю. Ось так прикрашаємо. І тоді тістечко піднімається, і такі з'являються щілинки, і ще краще і швидше пропікається наш пиріг.
Ось, бачите, так він піднімається. Ми туди запихуємо яблучка, а він піднімається. Дуже смачні яблука купили в польському магазині. Тому я вирішила зробити такий яблучний яблучний пиріг. Мало тіста і багато яблук. Ось так, друзі, бачите, навіть залишилося з одного яблучка ще шматочки. І ставимо. Нехай випікається. Ось дивіться, як наш красунчик вже піднявся. Ставлю його вже в духовочку. Розігрілася на двісті градусів. Ну, трошки залишу температуру трошки менше, може сто дев'яносто.
Готовність пирога перевіряємо паличкою сухою, струмляємо в самому високому місці. М-м, паличка суха.
Так, ось він наш красунчик. Ось він спікся, бачите, гарно виглядає. А, значить, десь сорок хвилин він був у мене в духовці від двохсот градусів до ста сімдесяти п'яти. Знижувала поступово. Пиріг трошки охолоне, можна його посипати пудрою вже і розрізати. Така в нього хрустка скоринка виходить. Дуже смачна, хрустка і солодка. Подаємо нашу смакоту збитими вершечками. Всім смачного, готуйте, дівчатка, на здоров'я. Нехай у вас все виходить. М-м-м. Смакота. Дуже класний получився. Ось що залишається у блогера після зняття відео. Можете подивитися самі в раковині. Мабуть, ті, хто знімає на камеру, мене зрозуміють. Але якщо ви готуєте для себе, то не треба оцих всіх пасочок. Все швиденько, раз-раз добавили все. Ну, для відео блогери завжди стараються. Добре, що є посудомийка.